Митець родом з Донецька приїхав до Івано-Франківська, щоб показати те, чого досі більшість не бачили. Сергій Лиховид презентував близько двох десятків робіт, виконаних в техніці гаряча емаль.
Главная особенность этой техники в том, что она очень долговечна. Это она идет из очень древних времен, славянских, византийских. То есть это высокая температура обжига, это колоссальная гарантия, которая там до пятисот лет хранения.
Роботи Сергія Лиховида оригінальні та неповторні. Техніка, в якій працює автор, надзвичайно складна, на межі чарування і магії, кажуть мистецтвознавці. Адже художник працює з вогнем, використовує при цьому не лише емаль, а й навіть скло.
Треба бути добрим технологом, але сама технологія нічого не варта, коли не продумана композиція. Український художник, що в нього європейське мислення, що це ерудит, що це золоті руки, що це широка душа і дуже вишуканий смак.
Працюючи з гарячою емаллю, потрібна неабияка витривалість, каже автор. Техніка дуже непередбачувана, тим і цікава.
Не задавался целью какую-то цельную концепцию высказать, выставить, потому что, опять-таки, на... пока ты осваиваешь какой-то новый материал, новую технику, ты берешь всякие разные темы. Тут ты взял обнаженку, там портрет, там просто композицию. То, что у тебя вот увидел, ага, вот здесь я изображу то-то, то-то. И вот оно от этого и пляшет. Поэтому здесь полный винегрет.
Це ще не межа польоту фантазії митця. Сергій Лиховид хоче вийти за рамки стандартного оформлення емалі на сталі, винести її на об'єм, щоб показати всі можливості її використання. Після Івано-Франківська виставку побачать в Одесі, де зараз автор живе і працює. Цього року усі експозиції художник присвятить двадцятиріччю своєї виставкової діяльності.